Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Всім добрий ранок з дачі. У мене вийшло приїхати. Дімочка працює, то поки не виходить. В нас цілий тиждень був дощик, а це просохло, ну і плюс є можливість вирватися. Показую усю цю красу. Пташечок як співають. Вай, і півонія, дивіться. Нарешті, ой, щоб я не закривала, дочекалася перших уже відкритих бутончиків. І дивіться, як класно виглядає іриси, такі фіолетові, жовтенькі ось і темний такий, темна така півонія. Дуже красиво. Все так піднялося, трояндочки, ось теж бутончики відкрилися. Я постараюся потім ще поближче показати все, як підросло. Зараз в мене перша ціль – це боротьба з бур'янами. Зараз підемо дивитися разом, що за цей час і як в мене там заросло. Так, волошка, ось уже навіть деякі волошки відкрилися. Височенька вона, дивіться, яка. Так, ще залишилися навіть де-не-де тюльпанчики ще залишилися. Ой, ну так, класно. Травичка підросла гарно. Ой, а ось дивіться, як вже конюшинка потрохи-потрохи і заростає оця стежечка. Дуже все класненьке таке. Вай, подивіться на ці бутони цієї півонії, такі вони великі. Дуже шикарні півонії. Багато цвіту. Треба їх обов'язково мені ще полити. Я купила для квітів там підживку, то треба це зробити мені. Так, очі розбігаються ще дуже рано і роса ще лежить, але буду якось зараз боротись. Так, цікаві якісь в мене квіточки в цьому році. Ось такі дрібненькі, фіолетові, але вони мені подобаються. Хай ростуть, розростаються. Так, підемо глянемо. Зараз у мене, ось думала ця частина. Ця частина, в принципі, більш-менш, я дивлюсь, не така вона й і дуже така, щоб сказати. О, ой, вибачаю, що з теми на тему прибігаю. Ось цей бур'янець. Я дивлюся, будуть такі фіолетові, е, якось називали в дитинстві ми, чи сокорики, щось таке. Ну, хай росте, принаймні буде хоч трохи заглушати щось. Так, оця частинка, дивіться, в принципі, у мене чистенька, нічого робити тут не буду. Принаймні не буду тратити сили, тому що роботи, я думаю, сьогодні в мене буде багато. Мені треба глянути, що там у мене з картопелькою. Зараз підемо глянемо відразу.
І хотіла би посадити, я вже пересадити хризантеми свої, але ще кажу, що поки що так, все росте, все розквітає. Якісь бур'янці отакі красиві насіялись, хай цвітуть, мені подобаються. Але посередині треба вже косити, збивати, тому що, м'яко кажучи, виглядає вже це все хаотично. Ну, нічого. Так, ось моя картопелька. Ну, не дуже вона прям заросла, бачите? Але треба пройтися, збити цей бур'янець, щоб був мені, як то кажуть, спокій. Так. Ось тут все чистеньке, все тут гарненьке. А ось далі, а ось далі отака картина. Але в цілому, бачите, заріс оцей мокрець. Принаймні, це не плоскуха і не пирій, то поки буде так. А далі я тут планую, е, планую садити розсаду. Так, ну, що я вам скажу, картопелька повилазила і добре, все так активненько, красивенько. Так. Значить, що, перше, це, мабуть, все ж таки пройдуся зараз картопельку, щоб вона не заростала. І буде це більш-менш швиденько. І потім піду вже по квіточкам. Так. Тут огірочки я садила. Тут буряк і морква, здається, у мене. Ну, ще поки нічого там не видно. Це в мене залишилося, треба тут перець, і, мабуть, я висаджу, висаджу, висаджу сьогодні сюди, мабуть, перець ще. Ну, побачу, хочу все багато зробити, але ж, але ж. І кукурузка вже теж вилізла, і, в принципі, кукурузку теж можна було би пройтись. Так, а отут, тут хаос. Тут отак ще до кінця не зрозуміло, що буде, то поки що так. Я то висипала, а те залишила, ну, ну поки так. Бо зараз оцей мокрець, що розрісся, заберу і почне інший бур'ян рости. Хай поки що буде так. Ось мак у мене вже тут скоро зацвіте. Маку насіялося кругом.
Я дивлюсь, це якийсь не такий мак, що в мене завжди був. Той мак наче більш був такий, а це щось якийсь інакший. Ну, будемо чекати. Так. Ось посходили квіточки у мене вже тут. Клас. Ось щось зійшло. Ось ось таке щось малесеньке, хальосеньке посходило. Ой, клас. Це, ви знаєте, перший рік, коли в мене однорічненьке посходили. Бо був полив. Бо в основному я все, що сію, воно не сходить, не вистачає йому вологи. Так, ось так газон виглядає. Не знаю, можливо, ще заведу косілку і зіб'ю цю частину, щоб це гарно виглядало, бо поки що це виглядає, м'яко кажучи, так собі. Так собі. Ну, будемо зараз боротися. Зараз будемо боротися. Так, і тут бачу, там, правда, з цієї сторони щось позаростало все. Нічого, будемо боротися. Ой, ой, щось таке красиве в мене буде. А це якась, може, гвоздичка. Ой, як рослинки підросли. Красота. Красота. З краю по теплиці сіяла чорнобривці. І не бачу я там чорнобривців, тому надо, е, потрібно там гарненько все це пройтись, теж просапати і або щось знов посіять, або знайти якісь другі ще чорнобривці, бо, бо щось такое собі. Такое собі. Так, ну і з цієї сторони, що ми тут маємо? А от з цієї сторони, бачите, тут вже гарненько заросло. Треба мені пройтись. Оцей квітничок з цієї сторони потрібно пройтись так капітальненько, я би сказала. До дощиків чи між дощами, мабуть. Да, між дощами. Я встигла цибульку бистренько пройтись. То цибулька, в принципі, виглядає непогано. З краю це щось вилізло. Не знаю, може укроп, а може ні. Так, що тут ще посходило, подивимось. Так, це теж ніби на укропчик схоже. Так, але бачу, що є, бачите, є один, два, три, три рядки. І щось тут не зрозуміло, що тут, щось тут нічого не вилізло. Салатик отак виглядає.
Так, редиска, редька. Ось до редьки, бачите, і салатик, де я пройшла, то помітно. А ось далі то вже починається бур'янець. Отут вже потрібно до діла прийти. Але от в квіт, у квітах ото прям коврик. Ну, ось там зараз буду боротися. Так, а ну, підемо глянемо так, як тут ступнуть так правильно мені. Ось тут, бачите, скільки плоскухи. Ось це треба мені гарненько тут пройтись і попрацювати. От саме в цій зоні. Ой, як класно! Ой, яке красивеньке! Дуже класний кущик. Ось і у мене їх чотири. Дуже красивенькі, але ж треба все це тепер привести до ладу. Ні, ну цю частинку сто відсотків я буду сапати, бо ще трохи і тут просто нічого вже видно не буде. Півонії. Так, сонях тут виріс. Треба його виривати, мені здається, бо ну, поки хай росте. Як буде заважати, тоді вже вирве. Так. Ну, потім ще покажу, як все просапаю і доведу до ладу. Бо що ж тут показувати? Ось так, бачите, виглядає. Треба вже косити. І зараз підемо ще подивимося туди вниз на лаванду. Ось так виглядає полуничка. Трохи вітром щось знесло полив. Треба буде все поскладати. Так, отут не встигла я покосити, і дивіться, що тепер тут робиться, ліс. Ну, коротше кажучи, мабуть, все-таки треба достати мені косілочку. Так, малинка прижилась, все добре, всі кущики прям супер-супер. Так. З цієї сторони, бачите, теж в мене скільки буде маку. Ну, тут кожен рік насівається, але мені здається, якийсь ніби як інший мак. Чи, можливо, це він просто не розрісся. Ну, будемо дивитися, цікаво самі. Так, і тут, о, бачу, теж посходили квіточки. Щось насіялось, десь квіточки, а десь оце таке дрібеньке, що воно насіялося? І так густо.
В тому році тут космея росла. Можливо, це космея. Ну, подивимось. І ось там щось рядочки посходили. Коротше кажучи, теж тут, це теж тут однорічники в мене посходили. Так, і лаванду хотіла подивитися. Ой, вже кущі підросли, зелененькі стають і витягуються вже квітконоси. Треба пройтись, порвати тут бур'янець, бо, м'яко кажучи, скоро не буде видно, де тут лаванда. Ну, в цій зоні я тільки стежечку тут прокашую, а з лаванди просто руками вириваю бур'янець. Отак після дощиків, коли м'яко, просто вириваю і все. По-іншому поки що тут я не придумала, як можна обробляти цю зону, але в цілому мене влаштовує. Так, а це питання тільки в тому, що все заросло після дощів, капець. Ой, і нарешті пирій ми тут покропили, Дімка покропив пирій. Нарешті він... Ой, а беріг, а берег, ой, скільки роботи, що сказати. І берег треба косити. Ну, я не знаю, чи я встигну сама це все зробити. Ну, поступово буду пробувати. Так що, кажуть, хватить балачків, пора йти працювати. Іду, іду, дивлюсь, що червоніє. І що ви думаєте? У мене перша полуничка. Ну і покажу вам ще газончик, як заростає. Ось тут ми газон не садили, а вдалині садили. І от подивіться, оці всі вже чорні участки. Бачите, як позаростало, вже можна косити і все вже добре, все. Там де-не-де ще чорніє трошки, але в цілому вже картина, бачите, яка. Тому треба обов'язково і сюди досіяти нам, щоб оця частинка теж заростала. Покажу вам об'єм роботи, який я встигла зробити. Зараз пів першої, жарить сонечко, то буду втікати. Ну і плюс треба буде мені робочих завести. Прокосила ось цю зону, обкосила піончики. І ось бачите, попереду я таки встигла і прокосила цю зону. Чорна, правда. Так воно.
Чорна правда. Не встигла я сюди засипати траву для газону. Поки що буде так, тому що нічого не встигаєш. І просапала квітники, маленькі оці грядочки. Коротше кажучи, з бур'янами поборолася. І посапала всю картоплю я. І що там ще в мене? І кукурузку. Зараз покажу вам. Ця частинка більш-менш така, ну, теж уже починає, бачите, рости бур'ян, але не наскільки ще критично, тому це вже буде мені робота для наступного разу. Дуже важко, і я сьогодні одна, і я воду собі не можу підключити, але в цілому в обід я ж не буду зараз садити. Ото у нас така біда від вітру, дивіться, що з теплицею. Воно відірвалося все. Я не знаю, що з нею робити. Ой, треба думати. Бачите, як воно. Зараз відірве його, не знаю, зараз піду якусь доску знайду, може приложу отак, як з того, з лівого краю. Ось така картопелька наразі в мене. І ось там в кінці відніється. Оця частинка — це моя городина, а це Діминої мами. Кукурузка воно відніється. Ну і не буду далі йти, я не хочу туди спускатись, бо я капець як втомилася. Все, зараз я пообідаю. Мені залишилось знайти якусь доску, прикріпити все ж таки, прикріпити тепличку. Так, і що мені ще залишилось? І полить ще тепличку мені треба, прийдеться вручну. Ну, я з берегом наберу, але треба полити там, бо перчик вже критичний. Ну і наразі все. Жара капець. І вітер ще піднявся, і шляпу здуває, все здуває. І губи обвітрились, і жарко, і вітер. Фух, але я мега щаслива, тому що на початку ви бачили, що тут робилося. Ну, принаймні, це хоч трошки щось вже схоже на красу. Зараз собі ще наріжу квіти в букет і буду збиратися додому. Все, на цьому моє відео закінчується. До нових відео. Всім гарного дня, гарного настрою і гарних новин. Всім па-па!